Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні я запрошую вас у містечко Кам'янець-Подільський і, зокрема, у Центр відновлення зору. Щиро дякую команді Центру зору у Кам'янці-Подільському за професіоналізм та можливість знову бачити світ яскравим. Особлива подяка лікарям за уважність до деталей та сучасний підхід до лікування. Дуже приємно, що в нашому місті є медичний центр такого високого європейського рівня, комфортна атмосфера, ввічливий персонал та новітні технології. Це те, що робить вас найкращими. Успіхів вам у вашій благородній справі. Сьогодні я дивлюсь на світ новими очима, і все це завдяки фахівцям Центру відновлення зору. Дякую за терпіння, делікатність, за ваші золоті руки. Ви даруєте людям не просто зір, а нову якість життя. Окрема вдячність адміністраторам за чудову організацію та підтримку. Нехай ваша мудра сова оберігає здоров'я кожного пацієнта. Друзі, це не реклама, це крик душі допомогти, як в свій час допомогли мені. Так що, будь ласка, а зараз по традиції послухаємо коротеньку історію Кам'янець-Подільського. Кам'янець-Подільський – це місто-фортеця, історія якого налічує понад тисячу років завдяки своєму унікальному розташуванню на скелястому півострові петлі річки Смотрич. Воно завжди було стратегічним об'єктом. Точна дата заснування невідома, але археологи підтверджують існування давноруського поселення у дев'ятнадцятому, вибачте, одинадцятому столітті. Місто було важливим торговим та оборонним пунктом Галицько-Волинського князівства до монголо-татарської навали. тисяча триста шістдесят другий рік після битви на Синіх водах місто перейшло до князів Коріатовичів, Велике князівство Литовське. Саме вони почали будувати кам'яну фортецю. тисяча чотириста тридцять четвертий рік. Місто остаточно перейшло під владу Польщі.
Речі Посполитої і стало центром Подільського воєводства. У цей період Кам'янець отримав магдебурзьке право щита християнства через постійні битви з османами та татарами. тисяча шістсот сімдесят другий по тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий роки турецька армія султана Мехмеда четвертого захопила місто на двадцять сім років. У цей час християнські храми перетворювали на мечеті. Цікавий факт: після повернення міста полякам вони не знесли турецький мінарет біля кафедрального собору, а встановили на ньому статую Мадонни. тисяча сімсот дев'яносто третій по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки після другого поділу Речі Посполитої Кам'янець став частиною Російської імперії та отримав статус центру Подільської губернії. Військове значення фортеці поступово зменшувалось, і вона перетворилась на в'язницю. Зокрема, тут тримали Устима Кармалюка. Буремне двадцяте століття. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцятий рік під час національно-визвольних змагань Кам'янець-Подільський був тимчасовою столицею У Ен Ер. Тут працював уряд директорії та Симон Петлюра. Місто пережило Голодомор та Другу світову війну, під час якої було зруйновано значну частину старої забудови. В тисяча дев'ятсот сорок першому році воно втратило статус обласного центру на користь Проскурова, нині Хмельницький. Що робить місто особливим сьогодні? Сьогодні це місто семи культур – української, польської, вірменської, литовської, турецької і татарської та єврейської, де кожна нація залишила свій слід в архітектурі та традиціях. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, дорогі друзі, гості і підписники, нехай прийдешнє Різдво подарує тепло, мир і радість у ваші домівки, а серця наповняться любов'ю. Різдво Христове – це час, коли світло пробивається крізь найтемнішу ніч, коли у серцях з'являється надія, яку нічим не здолати.
Цього Різдва ми як ніколи відчуваємо найцінніше – бути разом, серцем і навіть коли далеко один від одного. Хтось на передовій, хтось на чужині, хтось у лікарні, але дух Різдва зігріває і єднає нас. Наші молитви за хлопців у холодних бліндажах, за звільнення полонених, за одужання поранених, за всіх, хто втратив найдорожче, за мир. Дякую медикам, вчителям, комунальникам, підприємцям, волонтерам. Низький уклін нашим захисникам. Ви бороните право українців святкувати Різдво у своїй домівці, жити у вільній країні. Нехай благодать новонародженого Спасителя торкнеться кожної української родини. Нехай дарує силу захисникам, зцілить поранених, втішить скорботних, принесе затишок у кожну оселю. Христос народився, славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша. Різдвяний ангел став літати від хати до хати, розсипаючи зірочки дарунки.